Доброго дня всім. Я хочу поділитися своїми міркуваннями щодо впливу актуального мистецтва і медіамистецтва на подолання наслідків травми війни. Всі українські, українці зараз живуть в особливій реальності і зіштовхнулися з багатьма викликами, на які мають давати щоденну відповідь. Те, що відбувається в нашій країні, торкнулося кожного. Кожна людина щодня страждає від війни. Від війни. Будь-яка війна укорінюється в колективну свідомість, і суспільство не може ефективно функціонувати. Втрачаються звичні відчуття безпеки, довіри, панують гнів, гнів та тривога. Це колективна травма нашого народу. І згідно дослідженням трансгенераційної передачі емоційного досвіду, колективна травма породжує відкладені ефекти постпам'яті, що призводять до неврозів, які передаються від батьків до дітей протягом кількох поколінь. В умовах розвитку інформаційного суспільства колективна травма підтримується та поглиблюється за допомогою різних форм репрезентації, поширюється через ЗМІ за допомогою обговорення в інформаційному просторі соціальних мереж, через промови публічних осіб. Через ЗМІ та соціальні мережі ми додатково отримуємо травму свідка та травму того, хто вижив. І відбувається медіатравматизація. Нагадаємо, що згідно стратегії опанування колективної травми, для подолання наслідків колективної травматизації суспільству важливо пройти кілька процесів. Це процеси легітимізації травмівних переживань. Я маю право відчувати. Це процес об'єднання. Я не один, я не одна для відреагування важких емоцій, для їх спільного переживання та співтворчості. І процес усвідомлення травмування, побудову нових сенсів, прогрес, появу в суспільстві нових можливостей для змін та інновацій. І до чого тут мистецтво? Яку функцію виконує медіатворчість в умовах воєнного часу? Відповіді на які соціальні психологічні потреби е, дає мистецтво? Ми не будемо зупинятися на всіх функціях мистецтва, але назвемо кілька, які найбільш актуальні в контексті подолання наслідків колективної травматизації. Знання та просвітництво, передача досвіду, фактів, повідомлення та узагальнення, інформаційна та комунікативна функції мистецтва, відкриття, висловлювання, комунікація особистісних сенсів, виховання, формування цілісної особистості, комплексний вплив на розум і серце, вплив на підсвідомість, навіювання певного ходу думок, викликання певних почуттів, Специфіка естетичної діяльності не лише в пізнанні на рівні чуттєвих образів і перекладі цих образів на мову образів, які в цьому випадку стають символом. Мистецький продукт не є лише відображенням або відтворенням емоцій. Специфічна функція мистецтва є у тому, що називають катарсисом, очищенні від афектів і пристрастей. Специфіка мистецтва не в тому, що відображається, а в тому, як, в якій формі, яким способом і як сприймається. Шляхом подолання наслідків колективної травми є створення арт-об'єктів, що пов'язані з травмівними подіями, пам'ятників, фотоальбомів, літературних творів, виставок, музеїв, кінофільмів як свідчень пам'яті багатьох людей. Твори мистецтва є потужними стимуляторами активності складних психічних процесів в групі та суспільстві взагалі і породжують співтворчість. Йдеться не лише про творення, а, а про творче сприймання мистецтва. Ця особливість мистецтва надала поштовх розвитку арт-терапії, методу зцілення за допомогою мистецтва та творчості. Художники є найбільш чутливою частиною суспільства, що спричиняє більш глибоке переживання ними суспільно-політичних та воєнних подій. І на відміну від інших людей, в них є особливі інструменти для вираження своїх емоцій, своїх почуттів. І ці свої почуття, свої відчуття, емоції, пов'язані з досвідом війни, художники можуть відобразити за допомогою засобів мистецтва, що надає іншим можливість для співчуття, співпереживання і, як наслідок, для вивільнення своїх затиснутих почуттів, відчування себе частиною великої соціальної групи, засвоєння цього досвіду задля переходу суспільства до посттравмівного зростання, для зміцнення віри у власні можливості, трансформації переживань та переосмислення системи поглядів, віднайдення нових сенсів. Українські митці продовжують творити під час війни, поєднуючи творчу діяльність зі службою в армії, волонтерством, культурною дипломатією. Я хочу проілюструвати це відео з передової.
Відповіддю українських митців на повномасштабне вторгнення Росії в Україну є творчість. І в окупації, і під час повітряних тривог, і на лінії фронту, і в евакуації. Творчість стає для художників опорою у важких переживаннях страшної реальності війни. Твори наших українських художників є вираженням тих почуттів, які відчуває сьогодні кожен з нас: страху, болю, і водночас жаги до життя та віри в перемогу. І мистецтво воєнних часів, малюнок, живопис, медіарт, фотографія, комікс чи короткий текст майже відразу ж стають публічними. Адже митці новостворені роботи публікують в соціальних мережах. Такої, таке блогерство сучасних українських художників не можна розглядати лише як нарцисичні прояви. Адже кожен художник, який поширює свою творчість в мережі інтернет, стає ніби терапевтом і лікує колективну травму українського народу. В інтернет-просторі твори мистецтва стають чимось більшим. Вони є документальними свідченнями того, що відчувають усі українці – і травми, і гніву, і болю, і мужності та героїзму. Мистецтво, як оголення душі художника, поділення ним своїми почуттями з іншими, задовольняє потреби інших людей у вивільненні своїх почуттів, тобто в катарсисі. І таким чином вирішується перше завдання на шляху подолання наслідків воєнної травматизації – легітимізація почуттів, дозвіл на відчування і вивільнення їх. З урахуванням медіапрезентації візуального мистецтва авторами в своїх блогах та на сторінках соціальних мереж, його з повним правом можна вважати медіатворчою практикою, адже провідною метою медіапрезентації мистецтва є комунікація, що реалізується за допомогою надання інформації та встановлення контактів. Таким чином, художники та глядачі починають існувати не ізольовано один від одного, між ними встановлюються міцні, міцні соціальні зв'язки і виникають прихильності. І зараз ми спостерігаємо актуалізацію потреби українців в естетичних переживаннях. За даними Міністерства культури та інформаційної політики України, на десять відсотків збільшилося відвідування культурних подій впродовж війни порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. І це з урахуванням того, що велика кількість культурно активних мешканців міст е, поїхали за кордон в евакуацію. З одного боку, е, відвідування культурних подій – це спосіб відволіктися від жахливої реальності новин для тих, хто залишився, подивитися на прекрасне замість руйнувань та жахів. А з іншого, це невимовна потреба, необхідність у вивільненні почуттів, які вже переповнюють. Але є й третя ймовірна причина потягу українців до мистецтва – це потреба в об'єднанні в переживанні. Реалізація потреби в об'єднанні в дії відбувається за рахунок волонтерства, але в цьому процесі місця для переживань та почуттів немає. Вони, почуття і емоції, накопичуються і переповнюють. Українські користувачі соціальних мереж поширюють ті мистецькі твори, які глибоко зачіпаються, торкаються їх душі, поширюють і таким чином мультиплікують і імплементують мистецтво війни у реальність. Це дозволяє ще більшій кількості людей долучитися до мистецтва і вивільнити свої почуття, пов'язані з війною. Користувачі інтернету віртуально збирають навколо мистецьких робіт на сторінках художника, збираються. І це об'єднання в проживанні болю та горя допомагає впоратися з важкими емоційними станами та почуттями самотності, залучає підтримку широкої спільноти всього світу. А світова спільнота отримує інформацію та повідомлення про те, як Україна долає ворога. Таким чином, розміщення та поширення творів українських митців в соціальних мережах дозволяє реалізовувати інформаційну і комунікаційну функцію мистецтва, а крім цього, чинить вплив на світову спільноту, тримає інформаційний фронт України і здійснює культурну дипломатію. Все це допомагає подоланню колективної травми війни, адже об'єднує в переживанні. Ще один важливий аспект подолання наслідків колективної травматизації – це можливість обмінюватися думками та створювати нові наративи задля побудови нових сенсів, задля прогресу та суспільного розвитку. Збираючись на віртуальних виставках, сторінках українських художників, глядачі можуть не лише висловити свої почуття, а й в обговоренні створити щось нове. Адже сучасне мистецтво, мистецтво постмодерну, твориться через його сприймання глядачем. І кожен глядач, як співтворець, має своє розуміння і наповнює творчий продукт своїми сенсами.
І до цього слід додати кілька слів щодо медіарту і його ролі в цих процесах. Медіарт є втіленням медіатворчості, так само, як і цифрова фотографія. Живопис чи графіка в наші часи цифрових технологій не завжди можуть повністю передати глибину та гостроту переживань. Медіамистецтва стають основою для вираження почуттів сучасних митців. Вони знаходять своє натхнення в такому звичного для, звичному для кожного з нас інформаційному середовищі і застосовують сучасні технології для реагування на зміни в соціальному та культурному просторі. Медіа-арт стає мистецькою рефлексією на сучасний медіапростір воєнних часів і яскравим прикладом відреагування важких почуттів гніву, страху, огиди, пов'язаних з війною. І таким яскравим прикладом є продукт Кара двадцять два, який став втіленням почуттів багатьох українців навесні дві тисячі двадцять другого року.
Той, що у танку сидить, закипай. Той, що у бехі сидить, подихай. Той, що у небі летить, падай вниз. Той, що за К, попустися. Згинете в нашій землі, втопитесь в нашій воді, сохнетесь в наших степах, пропадете в наших лісах. Той, хто у бункері, боженька бачить, той, хто в Кремлі, той на гівно собачі, той, хто по телеку, в довічний карцер. Дідько уже натискає на стартер. Згинете в нашій землі, втопитесь в нашій воді, сохнетесь в наших степах, пропадете в наших лісах.
Фотохудожники також стають цілителями колективної травми. Фотографія викликає почуття глибокої довіри і сприймається як документальне відображення реальності. Це допомагає формуванню групової ідентичності із реальними чи віртуальними спільнотами та актуалізації колективної та індивідуальної пам'яті. Фотографія є соціальним фактом, більшим за індивіда. Фотографія ніби задіює людину, яка її сприймає у певний соціальний та політичний контексти. І саме це допомагає конструюванню нових зв'язків і сенсів для подолання наслідків колективної травматизації в умовах інформаційного суспільства через поширення завдання легітимізації важких почуттів пов'язаних з війною. Навіть не занурюючись глибоко в тему воєнної фотографії, яка, в принципі, достойна окремої статті, можна просто згадати фотоальбоми чернігівських чи харківських випускників дві тисячі двадцять другого року, фотозображення яких створювалося на руїнах міст. Розглядання фотографічних образів викликають такі глибоко, глибоко заховані, неусвідомлювані спогади, відчуття і почуття, до яких психолог не має доступу через вербальні канали спілкування, особливо у наш час, час візуальних образів та кліпового мислення. Отже, мистецькі твори надають можливості подолання наслідків колективної травматизації. Сторінки художників слугують для вивільнення почуттів, що переживаються зараз усіма українцями, легітимізації цих почуттів, підтримки один одного, об'єднання та побудови нових сенсів. Таким чином створюються умови для відновлення психічного здоров'я в суспільстві. Дякую за увагу.